Доброго дня, мої шановні! На цій зустрічі розглянемо норми права, які регулюють набуття людиною статусу підприємця.
І звернемося на сайт Верховної Ради, знайдемо Конституцію України, і нас цікавить 42 стаття, яка говорить, що кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Я багато разів цитувала цю статтю, читала її, але тільки зараз звернула увагу, що от саме така формулювання цієї статті не зазначено людина, фізична особа, громадянин, а от так, саме так зазначено кожен. І є стаття 67 Конституції України, так її потрібно також знати. Також кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Також нам потрібно знати норми Цивільного кодексу України. Вже я не буду його гортати, просто скажу, що статтею 50 Цивільного кодексу України зазначено, що відповідно до неї право проводити підприємницьку діяльність має фізична особа, тут вже фізична особа, з повною цивільною дієздатністю, яка досягла 18 років. Зараз її все-таки відкриємо, цю статтю 50 Цивільного кодексу. Так, і ось ви її зараз побачите. Стаття 50. Фізична особа здійснює своє право на підприємницьку діяльність за умов її державної реєстрації в порядку, встановленому законом. І нас також цікавить в Цивільному кодексі. По-перше, давайте подивимося, тут вже йде мова про фізичну особу. В статті 2 Цивільного кодексу зазначено, що учасниками цивільних відносин є фізичні особи та юридичні особи. Також необхідно знати 52 статтю «Цивільна правова відповідальність фізичної особи-підприємця». І зазначено, що фізична особа-підприємець відповідає за зобов'язаннями, пов'язаними з підприємницькою діяльністю, усім своїм майном.
Крім майна, на яке згідно з законом не може бути звернено стягнення. Ну, такого майна дуже там мало в переліку, на яке не може бути звернене стягнення. Друге, фізична особа, підприємець, яка перебуває у шлюбі, відповідає за зобов'язаннями, пов'язаними з підприємницькою діяльністю, усім своїм особистим майном і часткою у праві спільної сумісної власності подружжя, яка належатиме їй при поділі цього майна. 53 стаття Цивільного кодексу. Банкрутство фізичної особи-підприємця. Фізична особа, яка не спроможна задовольнити вимоги кредиторів, пов'язані із здійсненням нею підприємницької діяльності, може бути визнана банкрутом у порядку, встановленому законом. І зараз розглянемо статтю 14 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, згідно якої зазначено, що документи для державної реєстрації можуть подаватися у паперовій або електронній формі. У паперовій формі документи подаються особисто заявником або поштовим відправленням. Якщо документи подаються у паперовій формі, заявник пред'являє паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу. У разі подання документів представником додатково подається примірник оригіналу, нотаріально засвідченої копія документа, що засвідчує його повноваження. Крім випадку, якщо відомості про повноваження цього представника містяться в єдиному державному реєстрі. Документи в електронній формі подаються заявником з використанням єдиного державного веб-порталу електронних послуг або через портал електронних сервісів за умови підписання заявником заяви з використанням засобів електронної ідентифікації з високим рівнем довіри. Документи в паперовій формі приймаються за описом, примірник якого в день їх надходження видаються заявнику з відміткою про дату їх отримання та кодом доступу, в той спосіб, відповідно до якого були подані документи. Стаття 15 цього закону. Вимоги до оформлення документів, що подаються для державної реєстрації. Документи, що подаються, повинні відповідати таким вимогам. Повинні бути викладені державною мовою, Текст документів має бути написаний розбірливо, машинодруком або від руки друкованими літерами. Документи не повинні містити підчищення або дописок, закреслень. Документи в електронній формі мають бути оформлені згідно з вимогами чинного законодавства. Заява про державну реєстрацію підписується заявником, а у разі подання заяви про державну реєстрацію поштовим відправленням справжність підпису заявника повинна бути нотаріальне посвідчення. Тобто для реєстрації онлайн потрібен кваліфікований електронний підпис КЕП. Аби отримати КЕП, потрібно звернутися до організацій, які уповноважені його видавати. І є такий сайт, де ми можемо побачити ці організації. І так, ось такий сайт, де зазначений електронний реєстр чинних, блокованих та скасованих сертифікатів відкритих ключів. І йдуть перелік кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг. Приватбанк, військова частина, Офіс Генерального прокурора, сьоме державне підприємство «Дія». І так ви от можете зайти і побачити інформацію про це підприємство. Ось, будь ласка, телефони. Так, і також звернемося на сайт Міністерства юстиції, де ми можемо скачати бланк заяви. Ось можемо скачати його в формі Excel, в формі PDF. І звертають нашу увагу також на сайті, що основні правила оформлення заяв, що подаються для державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств, що не мають статусу юридичної особи, такі. Як вже ми говорили, заява заповнюється друкованими літерами. Якщо певна сторінка заяви не заповнюється через відсутність відомостей, то що міститься на ній, така сторінка не підписується заявником і не подається. Кожна заповнена сторінка заяви підписується заявником. Друк заяви може здійснюватись з обох сторін аркуша. При обранні певних полів у заяві проставляється значок галочка або інший подібний знак, що свідчитиме про обрання певного поля. Заповнення у заяви більше відомостей, ніж необхідно, не заборонено, то не є підставою для зупинення розгляду документів. І отак виглядає на цей час заява. От зараз вже є зміни до неї. Я її зробила, щоб вам видно було.
Ось в редакції наказу Міністерства юстиції України від 29 березня 2023 року 1158/5, тобто коли ви будете брати в руку заяву щодо державної реєстрації фізичної особи підприємства, повинно бути отак написано, зазначено 1 травня 2023 року. Добре, маю надію, що ця наша зустріч була для вас корисна. Дякую за увагу. На все добре.